Доброго дня, мене звуть Денис і я представляю українську ножову майстерню denforge. В продовження вчорашнього відео про нашу нову модель, яка називається Лис, хочу показати різновид цього ножа. Різновид спусків. В даному випадку на ножах Лис. В чому заключається різниця і навіщо взагалі робляться дані спуски? Даний вид слюсарної обробки робиться на ножах для виживання, а також на ножах для бушкрафту. Для чого це потрібно? Наприклад, якщо ми позиціонуємо його як ніж для бушкрафту, що нам від нього потрібно? Щоб він був гострий та міцний. Якраз таки за рахунок того, що спуск невисокий і основна маса клинка лишається в своїй товщині, тобто в 4 мм. В загальному треба постаратися, щоб його зламати. Хоча, як кажуть, скляні речі дурням ненадовго. Які навантаження може витримати ніж? Наприклад, рубку дров. Спокійно ставиться ніж на дровиняку, яку ми хочемо розрубати, і такою ж дровинякою ми б'ємо по обуху. Тоді навіщо придумувало людство сокиру? І хотів би роз'яснити таке поняття, як спуски в ноль, і що це взагалі означає. Якщо взяти до уваги звичайний ніж тієї ж моделі, але спуски зроблені в обух. Але тут залишається товщина ріжучої кромки 0,4 мм для подальшого її формування. Тобто він буде заточувати. Якщо ми беремо спуски Сканді, вони від гріндера зводяться в нуль. Тобто вони від гріндера вже ріжуть, і потім просто все доводиться легким поліруванням. Такий ніж, за рахунок того, що ми лишаємо більше його первинної товщини, буде більш міцний. І він буде загалом кращий для роботи на природі, наприклад, при рубанні деревини, нарізанні деревини, струганні і тому подібних речей. Придбати нашу продукцію або дізнатися більше інформації про вироби нашої майстерні можна на нашій сторінці в Instagram або в мордокнизі в Фейсбуці. Посилання буде в шапці профілю.